Пані Лідія, ви готували це варення з вишень?
Ні. Я не знаю, звідки воно. Коли я позавчора прибирала, його тут не було.
Це знамените так зване сухе варення було надзвичайно популярним у Києві дев'ятнадцятого століття.
От і Микола Йосипович так казав. Це варення його найсильніший спогад про бабусю. Вона завжди готувала його за старовинним рецептом з мигдалем. І після її смерті він ніяк не міг знайти його. І завжди мріяв ще раз скуштувати.
Як каже пані Самойлович, стережіться своїх бажань. А в яких стосунках ви були із загиблим?
В нормальних е, я готувала, прибирала. Він завжди платив вчасно. Чоловіку самому складно влаштувати побут, а тим паче вченому.
Тобто він був одинаком? Давно?
Все життя. Жінки ніколи не мав, дітей теж. Завжди розповідав, що батько рано помер, мати вдруге вийшла заміж, поїхала з чоловіком за кордон до його родичів, а дитину залишила на матір. Його виростила бабуся. Вони були дуже близькими.
Пані Василенко, а де ви були вчора?
Вдома в Вишгороді. Вчора був дощ, і я не повела дитину в садочок, і ми були вдома вдвох, читали, гралися.